Всім привіт! Сьогодні будемо консервувати помідорчики. Мій найулюбленіший цей спосіб, тому що тут помідори получаються дуже смачні. Значить, миємо, шпаримо баночки і кришечки теж. Накладаємо помідорчики в баночки, зелень ніяку не ложимо. Кладемо, можна покласти трішки чорного перцю, десь 3, 4, може 5 штучок у кожну баночку. Кидаємо. І я положу ось гвоздичку. Можна по одній, ну я покладу по дві штучки у кожну баночку. Тепер закладаємо помідорчики. У мене баночки літрові, тому що трьохлітрову достаєш, не з'їдається в нас. Баночки позакладали помідорчики і тепер ставимо кип'ятити воду. Заливаємо кип'яточком. Кожну баночку заливаємо кип'яточком, прикриваємо кришечкою і оставляємо хвилин десь на 15-20, щоб вони трошечки остили. Помідорчики наші остили. Зливаємо водичку. Так, однією рукою не дуже добре. Ага, в мене мала ємність. Так, добре, значить, тоді зараз перелью в більшу. Беремо на 3 літрових баночки, зливаємо з них воду. Або на одну 3-літрову банку. Рецепт такий: на одну 3-літрову банку або на 3 літрових. Зливаємо цю водичку. 50 грамів солі, 50 грамів уксусу і 100 або 150 грамів цукру. Значить, солі 50 грамів – це 2 столових ложки без верху, 50 грамів уксуса – це 4 столових ложки, повних 4 столових ложки. І цукор 100 грамів – це 4 столових ложки, або 150 – це 6 столових ложок. З такою невеличкою-невеличкою горкою. Тому зараз беремо, я буду переливати і додавати всі ці інгредієнти. Зараз сюди додаємо сіль 50 грамів, цукор 150 грамів і 50 грамів оцту. У мене тут вийшло із 7 літрових баночок, тому я додаю ще раз і ще трішечки. Так, друзі, це будуть солодкі помідори. Хто не любить солодкі помідори, тоді такий рецепт не робіть. Тепер все це я трішечки розмішаю і ставимо закип'ячувати воду. Заливаємо це все Другий раз помідорчики наші, як закипить, будемо закручувати. Або якщо солодкі не любите, то можна цукру додати менше, і тому у вас вийдуть такі не дуже солодкі. Ну, ми любимо солодкі. Так, розсільчик наш закипів. Беремо і заливаємо його в баночки. Доливаємо до самого кінця. Так, накриваємо кришечкою і будемо закручувати. Так, баночку закатали, перевернули. Тепер ми повинні його укутати гарненько. Куртками, що у вас є, накидали зверху. Все до повного вистивання. Тоді в погріб ставимо і смакуємо зимою.